Отож, літо закінчилося, але наші подорожі ні. І сьогодні ми приїхали до невеличкого села Кисилин Володимирського району, яке знаходиться обабіч траси з Луцька до Володимира, колишнього Володимира Волинського. І доїхати сюди не так просто. Це треба кілька кілометрів ґрунтовою дорогою, але приїхати сюди було варто, і я вас сюди також запрошую, тому що це село з давньою історією могло б навіть зараз бути туристичним магнітом, якби була хоча б якась інфраструктура. І що тут подивитися, я вам зараз розповім. Особисто я не розібрався, коли і чому Кисилин називається Кисилином, хоча, ймовірно і навіть дуже правдоподібно, це село називається за іменем роду Киселів. Це православний шляхетський рід, який традиційно виводив свою генеалогію від київського воєводи Свентольда, який був ще при князю Володимиру Великому. Але, власне, коли Киселі були тут, коли ним володіли, я зустрічав дуже суперечливу інформацію. Саме село Кисилин згадується з п'ятнадцятого століття, коли князь Великого князівства Литовського Свидригайло подарував цей маєток роду Мильських. І останній з цього роду, який володів селом, одружився з Теодорою з роду Чапличів, і таким чином село десь наприкінці шістнадцятого століття, можливо, на початку сімнадцятого століття, перейшло до роду Чаплич-Шпановських. І, власне, на початку сімнадцятого століття, коли Кисилин переходить у власність роду Чаплич-Шпановських, тут згадується перший Кисіль, достовірною, про якого я знайшов інформацію, це Остап Кисіль, який був першим ректором Соцініанської академії, але про це пізніше. І, власне, в першій половині сімнадцятого століття Кисилин досягає свого розквіту, входить в золотий вік, коли тут розвивається освіта, релігійне життя, культура. І так триває до кінця вісімнадцятого століття, але про це також пізніше. А поки що ми наближаємося до пам'ятки, яка чи не єдина залишилася з тих давніх часів, тобто з початку сімнадцятого століття, хоч і не в первісному вигляді.
І зараз ми з вами знаходимося біля величних руїн костелу Непорочного Зачаття Діви Марії. І ці руїни можуть розповісти нам не тільки про колишній кармелітський монастир, але перш за все вони є свідченням того, що було на цьому місці раніше. А власне раніше тут був комплекс е, Соцініанської академії, яка була закладена Єжи Чаплич-Шпанівським тисяча шістсот чотирнадцятого року, а можливо навіть і раніше. І на цьому місці був комплекс споруд е, фактично одного з найперших вищих навчальних закладів в Україні, хоча про це мало хто знає. І, на жаль, від того комплексу споруд не лишилося абсолютно нічого. Про цю академію розповім вам трошки пізніше. І зараз ми бачимо тільки руїни костелу, який був збудований на місці зруйнованої цієї академії. І він спочатку належав ордену кармелітів регулярних, тому що є ще кармеліти босі, але е, сама ця будівля була збудована тисяча сімсот двадцятого року, хоча монастир був закладений дещо раніше. Перед цим тут ще був закладений в тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році дерев'яний костел, який знову ж таки не зберігся. І після того, як монастир кармелітів закрила царська російська влада в тисяча вісімсот тридцять другому році, цей костел перетворюється на звичайний парафіяльний костел. Отож, десь приблизно в цьому місці е, знаходився комплекс споруд фактично одного з перших вищих навчальних закладів на території сучасної України. І що цікаво, що цей навчальний заклад був не православним, не римо-католицьким, а саме протестантським. Справа в тому, що на початку сімнадцятого століття в Речі Посполитій набула популярності протестантська течія социніан. Її засновником був італієць Фауст Соцін, який знайшов притулок саме в Речі Посполитій. І в Польщі навіть до сьогодні цю течію називають аріанством, хоча аріанством це, звісно, не є, але має багато спільних рис. Зокрема, соцініани визнавали вищість розуму над вірою, не визнавали багато християнських догматів, зокрема про Святу Трійцю, про Боговтілення. І справжніми істинними християнами вони визнавали фактично тих, хто дотримується євангельської моралі. Великою мірою їхні ідеї пережили їх самих, і навіть Ісаак Ньютон фактично був адептом соціанських ідей.
І, власне, це малесеньке тепер село, в якому знаходиться, в якому проживає трошки більше трьохсот осіб, могло стати в сімнадцятому столітті одним з найпотужніших освітніх осередків Речі Посполитої. Проте, на жаль, так не сталося. Але все-таки осередком освіти Кисилин став завдяки тому, що, власне, соцініани, які мали академію в місті Раків, неподалік Сандомира в Малопольщі, також переселялися сюди в Кисилин, коли в тисяча шістсот тридцять восьмому році їх було вигнано з Ракова і Раківську академію було закрито. На той момент соцініани вже мали тут школу, як я казав, вона була заснована в тисяча шістсот чотирнадцятому році, і про цей навчальний заклад відомо насправді дуже мало, хоча документи Кисилинської Социнянської академії, як вона згодом називалася, збереглися на території сучасної Румунії, і вони чекають ще свого дослідника. Загалом про цей навчальний заклад дуже рідко згадують історики, і я раджу вам прочитати статтю, невелику статтю колишнього проректора Острозької академії Петра Кралюка, який чи не єдиний піднімає цю тему і розвиває, власне, історію Кисилинської Социнянської академії в історичній науці. І десь приблизно на цьому ж місці, де зараз руїни цього костелу, знаходився, власне, храм соцініан. І чому це вчення було так популярне в Речі Посполитій, про це можна багато говорити, багато дискутувати, але до нього наверталися в основному шляхтичі, хоча в українських теренах це були і міщани, і навіть селяни, зокрема з Кисилина. Багато жінок переходили в соцініанство. І е, на той час це була досить таки прогресивна е, протестантська течія, вони підтримували освітню діяльність, і е, Кисилинська Социнянська академія значно розрослася після тисяча шістсот тридцять восьмого року, коли соцініан було вигнано з Ракова, власне. Е, Проте діяла вона не так довго, тому що вже в тисяча шістсот сорок четвертому році місцевим шляхтичам Чаплич-Шпановським було наказано закрити Социнянську академію, вигнати е, соцініан, і взагалі почалися утиски, хоча начебто діяла е, релігійна толерантність в Речі Посполитій, але вона не поширювалася на соцініан.
І вже десятого липня тисяча шістсот шістдесятого року називають останнім днем соцініан в Речі Посполитій, тому що незадовго до цього король підписав указ про вигнання всіх соцініан з Речі Посполитої. І кисилинські соцініани переїхали до Румунії, де, власне, їхній архів зберігається дотепер. Сама ж академія, як я вже казав, була закрита в тисяча шістсот сорок четвертого року де юре, хоча де-факто вона продовжувала працювати ще в п'ятдесятих роках сімнадцятого століття, і вона дала світові чимало великих імен, і не тільки її ректора Остапа Киселя, але й інших, зокрема польських діячів. І історію її було б дуже цікаво дослідити, і це таки вартісна робота. А поки повертаємося до костелу. І що цікаво, що навіть після вигнання соцініан з Речі Посполитої, соцініанство залишалося досить популярним, але серед жінок. Тому що сам указ про вигнання соцініан стосувався тільки чоловіків, тому шляхтянки не боялися відкрито сповідувати соцініанство й далі, що спровокувало, власне, окремий королівський указ про те, щоб заборонити соцініанство приймати і жінкам. І після цього в Кисилині, відповідно, Римо-католицька церква мусила якось посилити свої впливи, тому що соцініан не стало, нішу потрібно було зайняти. І, власне, коли Кисилином в другій половині сімнадцятого століття спочатку володіли Ковалевські, а потім споріднений з колишніми власни, власниками Чапличами рід Голуховських, тоді було закладено оцей е, монастир е, отців кармелітів. Він був закладений в тисяча шістсот дев'яносто першому році, і будівництво продовжувалось до тисяча сімсот двадцятого. Тому що спочатку був вибудований тільки костел, потім кармеліти своїм коштом добудовували інші приміщення, розбудовували сам костел. І ось він такий е, має вигляд е, бароково, барокової споруди. Тут збереглися фрески з початку вісімнадцятого століття, фрагменти фресок. Хоча, власне, ця будівля пережила немало важких сторінок і збереглася не в первісному вигляді.
І ось це е, будівля, яка залишилася від колишнього кармелітського монастиря. І коли сам монастир, як я вже згадував, російська влада закрила в тисяча вісімсот тридцять другому році, то це приміщення перетворили на плебанію, а сам костел перетворили на парафіяльний костел. І ці будівлі дуже і дуже постраждали в роки Першої світової війни. Брусиловський прорив, який тут пронісся ураганом, знищив і костел, і приміщення колишнього монастиря. Російська артилерія розбила склепіння, і після Першої світової війни приміщення костелу так і не змогли відбудувати. Фактично до тридцять дев'ятого року велися будови, але склепіння над центральним нефом так і не встигли завершити. І в роки Другої світової війни ці приміщення знову ж таки постраждали, не встигнувши відбудуватися, тільки вже в бойових діях з німецькою армією. На жаль, в Кисилині трапилася ще така дуже прикра подія, яку називають Кривава неділя або Кисилинська трагедія. Це коли в тисяча дев'ятсот сорок третьому році загони Української повстанської армії напали на поляків, які йшли до святкової меси, і за різними даними було вбито від тридцяти до дев'яноста осіб. Власне, тридцять вбитих осіб називають місцеві жителі зі спогадів, дев'яносто осіб подають польські джерела. Кому вірити, це ваша справа, тому що в цій, в цій, в цих подіях потрібно розбиратися історикам, і це дуже складні сторінки нашої історії. Але факт залишається фактом. Такі події мали місце, і жертви тієї трагедії поховані місцевими жителями тут поряд з костелом, а самі ж приміщення після Другої світової війни були перетворені на склад льону та конопель, що призвело своєю чергою до пожежі, від якої постраждав костел ще більше, і відтоді він фактично не підлягає реновації.
Саме на цьому місці, поруч з костелом, місцеві жителі Кисилина поховали жертв одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли вояки УПА напали на осіб, які йшли до костелу на святкову месу. Інші ж, які врятувалися, сховалися і забарикадувалися в парафіяльному будинку за костелом, де ми були з вами, і утримували оборону там протягом десяти-одинадцяти годин. З ними разом були вояки армії Крайової. І це трагічна сторінка нашої спільної історії з поляками, хоча, знову ж таки, я знаходив інформацію і про те, що поляки разом з гітлерівцями боролися проти українських націоналістів, і ці сутички в Кисилині та в околицях були неодноразові, і як українські націоналісти мстилися полякам, так і поляки використовували будь-які методи, щоб боротися з українськими націоналістами. Тому, знову ж таки, ці сторінки нашої історії дуже складні, говорити щось однозначно дуже важко і потрібно просто вивчати, прощати і вивчати ще раз. Ще однією пам'яткою, яка збереглася в Кисилині до наших днів, є ось ця церква святого архістратига Михаїла, і вона походить з кінця вісімнадцятого століття, достеменно відомою датою її заснування – це тисяча сімсот сімдесят сьомий рік. Її фундаторами були тодішні власники Кисилина, рід Ледуховських, і будувалася вона відразу як уніатська, що на той час було цілком типово. Натомість при вході на церковне подвір'я є інформаційне табло, де вказано, що це церква з типовою архітектурою для сімнадцятого століття, і вона походить з сімнадцятого століття. Це таки неправда. І архітектура цієї церкви все ж таки дуже навіть нетипова. Це така тринавова псевдобазиліка, прямокутна в плані, але формою нагадує хрест. Вона збереглася дотепер фактично без перебудов і збудована на місці колишньої дерев'яної церкви. І Вимагає ремонту, оскільки ми можемо зараз бачити. Навколо церкви також знаходиться мурований паркан, який також зберігся з тих часів, з кінця вісімнадцятого століття. І ця церква залишалася уніатською до тих пір, поки Російська імперія, яка прийшла на ці землі, не скасувала, власне, унію і не передала цей храм православним, тоді як Римо-католицький костел був зроблений парафіяльним, коли закрили, власне, кармелітський монастир. Це все відбувалося приблизно в той самий час. Отож, в вісімнадцятому столітті власники Кисилина також змінювалися так само часто, як і в сімнадцятому столітті. І від фундаторів церкви архістратига Михаїла Ледуховських Кисилин перейшов до Модзалевських. Вікторія Модзалевська натомість вийшла заміж за представника роду Олізарів. Якщо не помиляюся, це був Еміль Олізар. Так, це був Еміль Олізар, син Яна Нарциса Олізара, знаного повстанця з часів листопадового повстання тисяча вісімсот тридцять першого року. І таким чином Кисилин перейшов до роду Олізарів, які перебралися сюди з їхнього маєтку в Рафалівці, який був знищений, знову ж таки, за участь Олізарів у повстанні. І рід Олізарів жив тут, у Кисилині, в палаці, теж дуже давній будівлі з часів, власне, розквіту Социнянської академії в Кисилині. І цей палац, на жаль, до сьогодні не зберігся. Взагалі навіть невідомо, де він достеменно був. Натомість історія цього палацу теж дуже цікава, тому що він був збудований як бібліотека для Соцініанської академії. Він містив товсті мури, власне, був, ймовірно, оборонного типу. Там під палацом були підземелля. І він був зруйнований остаточно в роки Першої світової війни. Він взагалі не пережив і навіть не, не був відбудований, тому що від нього фактично лишилися одні фундаменти. Натомість власники Кисилина переселилися, зрештою, як і це було в Голобах, з, зі знищеного палацу в офіцину, тобто в флігель господарський, і зробили з нього житлову будівлю. І останній власник Кисилина до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, це був Кароль Анджей Олізар, і його вже син Електрик-інженер, до речі, він перебрався до Мексики. Також, що важливо, що в цьому палаці в Кисилині зберігався багатющий архів роду Олізарів, окрім, звісно, художньої колекції, яка була вивезена росіянами до Ермітажу. А от архів, де було дуже багато королівських листів, важливих документів, був вивезений до Варшави. І внаслідок Варшавського повстання, коли повстанці варшавські в архіві актів давних зробили лазарет, і німці, відповідно, заатакували цю будівлю, цей архів згорів. Тобто, на жаль, ми маємо повністю втрачені безцінні документи, які зберігалися тут, в Кисилині. До двадцятого століття це містечко стабільно росло, і на початку двадцятого століття тут було приблизно півтори тисячі мешканців, більшість серед яких були євреї. Друга світова війна, звісно, внесла свої корективи, і внаслідок дій німецьких загарбників, знову ж таки, української поліції, єврейське населення Кисилина в основному було знищене, і на території села, тобто на околицях, є відповідні встановлені пам'ятні знаки. І з того часу містечко Кисилин, бо воно було містечком, навіть не поступово, а стрімко занепадає, і на зараз тут нараховується всього триста мешканців. І тут навіть нормального транспортного сполучення немає з обласним центром, з найближчими містами. І фактично село перетворюється на пустку, і, зокрема, пам'ятки архітектури, які могли б бути туристичним магнітом, стають малознаними. І ось ми з вами знаходимося на останній локації в Кисилині, яку варто відвідати. Це Римо-католицьке кладовище, яке бере свій початок ще з кінця сімнадцятого століття, ймовірно, десь з дев'яностих років сімнадцятого століття. І тут збереглися могили власників Кисилина, зокрема, ось ця колона, яку ви можете бачити, це гробівець родини Модзалевських, про яких я згадував. А ось тут могильний камінь, такий з чорного граніту. Тут, власне, лежать Подружжя, про яке я вам згадував, це Вікторія з Модзалевських, яка вийшла заміж за Еміля Олізара. І тут е, також поховані інші представники роду Олізарів. Е, і це чудово, що така могила збереглася. Е, ще там далі в тих хащах, на жаль, непролазних, є могила польського поліцая, е, в якому, власне, при вході до кладовища є пам'ятна дошка. Е, інша частина кладовища, як ви бачите, фактично непролазна.